Посадив на яйця ще дві квочки. Одну і другу. А дав їй збірну віандотів, джерсійців. Так що ми садимо своїх курей. Якщо хтось ще хоче, можете замовляти. Кури тримаються окремо, попородно. А яйця підписуємо для себе. На яйці ставимо дату маркером, щоб знати, коли закладку під квочку зробили. Олівці стираються. О, так, на качиних яйцях, але качку не турбуємо, бо вона або обляпає яйця, або розіб'є. Качки у нас неспокійні. Кури, кури спокійні. Хто хоче, телефонуйте, зберемо яйця. Так, складених яєць немає, тільки знесуть і зразу ми накладаємо під квочку.